чотириста мільйонів гривень – стільки грошей вже витратила Україна на реалізацію проекту «Стіна». Це будівництво захисних споруд на українсько-російському кордоні. Прикордонники показали журналістам, як облаштовують ділянку у Харківській області.
двісті тридцять кілометрів протитанкових рвів, сімдесят п'ять кілометрів захисної огорожі і сорок п'ять контрольно-слідових смуг. А ще спостережні вежі, вісім вогневих позицій і п'ять опорних пунктів для особового складу. Усе це спорудили на межі Харківщини з Росією за минулий рік.
Ми хочемо в цьому році закінчити все по Харківській області, ну, от, щоб бути впевнені, і розпочати роботу по Луганській області. Тобто найбільш загрозливі напрямки, на нашу, з нашої точки зору, будуть прикриті.
Тепер укріплені позиції посилюють технічними засобами. Вадим Кононенко служить на кордоні майже п'ять років. Каже, останнім часом завдяки використанню керованих відеокамер, сенсорних кабелів, тепловізорів та іншого обладнання працювати стало набагато легше.
Відеокамери дають більше зручностей для використовування в державному кордоні. Кабель срабатує, плюс ще дополнительний облаштування державного кордону.
Суттєво оновили й автопарк. Прикордонники не натішаться розробці вітчизняних конструкторів «Тритону». Завдяки сучасній апаратурі ідентифікувати транспортний засіб ця машина здатна на відстані шість кілометрів.
Задержания не было, было такое выявление.
Людину упізнає за три. А ще це справжня фортеця на колесах, каже молодший інспектор Артем Симонович. Він несе службу на цьому авто вже місяць і встиг відчути переваги.
Если раньше пограничники там в нескольких нарядах там могли одни наблюдать, например, другие там непосредственно оборонять, третьи там по связи, допустим, выходить по связи, да, то сейчас мы имеем возможность все это делать одновременно в одном модуле. То есть здесь можно как обороняться в нем, так наблюдать, как и связываться по спутнику в случае, то есть на все случаи жизни.
За рік на облаштування Чернігівської і Харківської ділянок кордону пішло чотириста мільйонів гривень. Гроші освоїли повністю. На цей рік запланували витратити суму вдвічі меншу – двісті мільйонів. Повністю завершити облаштування українсько-російського кордону планують до дві тисячі двадцятого року. Мілена Мода, Євген Карпенко. Новини на Першому.